Титан ТВМ. Сьогодні хочу все розказати про Майнкрафт. Це Майнкрафт. Сейчас покладу. Сейчас я Нова пригода 2 компот. Уже з 5 липня ми починаємо знімати відео. Це буде перший сезон, піде. Перша серія, це буде хороший день. Я потім все розкажу. Ми вже зупинились. Тут у мене шерсть. Можна тепер вже завершити. З вами був ТВ Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео про уже з 5 липня побачимось. Уже починаємо знімати відео. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами я прощаюсь. Всім бувайте!